Привіт, мої любі друзі! Ну що, Львів, троянди, лаванда, блюз. Сьогодні я мала неймовірне щастя бути в театрі Марії Заньковецької, і це була прем'єра мюзиклу. По Вуді Аллену хто краще може розповісти про світ мистецтва і кіно, ніж Вуді Аллен? В Київ приїхала неперевершена Ріма Зюбіна. Ми з нею комунікували. І вчора, коли я під час тривоги, яка лунала на всю площу Ринок, але це був у Львові тривога, це не тривога в Києві чи в Бучі. Я сиділа біля дзиги, мріяла про щось своє і читала пост, який вночі під час тривоги свого готелю Римма Зюбіна написала, де вона пише, що те, що ми зараз переживаємо, схоже на сюр, і 100% років через 100 буде свій Вуді Аллен, який напише про це сценарій, і про це буде відзнятий фільм. Але як буде складно, майже надзвичайно складно акторам перевтілюватись, коли вони будуть пропрацьовувати ці відчуття. Так лунає тривога, але неперевершена площа Ринок, бруківка, базальтова, гранітна, чарівні будівлі, кожна з яких це історія і це те, що зачаровує жодної людини. Це сюр чи це реальність? Це сьогодення чи це щось фантасмагоричне? Для мене це була реальність, це були вечірні обійми з містом Лева. І сьогодні мені захотілося знову біля цього неймовірного куща троянд, адже Львів, червень, так само як кожне місто України, це місто троянд, розповісти вам, а знаєте про що? Про стиль, про квіти, про бохо, про еклектику. Я дуже люблю архітектуру, мені це дуже близько. Я впевнена, що в цей мій приїзд я зустрінуся з Тетяною Казанцевою. Це найкращий, без перебільшення, гід-екскурсовод, людина, яка знає про архітектуру і історію усе і навіть більше. І, звичайно, у Львові еклектика на еклектиці, тільки поєднання стилів, тільки еклектика стилів дає неймовірну красу. Але еклектика буває так само і в одязі. І сьогодні я хочу поговорити про бохо-стиль, який я просто обожнюю. Звідки взявся бохо-стиль? Яка його історія, яке коріння і що саме він собою являє? Бохо-стиль взявся від циганів, від джипсі. Вони своїми спідницями, коли вони з Індії прийшли в Андалусію і почали танцювати своє фламенко, співати свої пісні, звичайно, їх розкутість, їх величезні танці, рухи, енергетика зачарували французів. Французи в той час, особливо богема, творчі люди, вони не були великого статку. І їм дуже сподобалась вільність циган. Вони почали вбиратися саме в такий одяг. Ці спідниці, поєднання, нашарування. Але ж богема – це завжди люди, які мають творчі процеси.
І саме з Франції 18 сторіччя стиль став богемським. Бохо-стиль від богема, бохо. А загалом це іде корінням з джипсі, з циганського стилю. Бохо-стиль в 20 сторіччі перейняли хіпі. І ви дуже добре пам'ятаєте джинси, різні різнокольорові піджаки, сорочки. Здавалося, що ніби це таке поєднання непоєднуваного. Але врешті-решт зараз бохо – це один з найяскравіших, найстильніших стилів у світі. Поєднання, еклектика різних фактур, різних комбінацій, різних моделей. І сьогодні я представляю вам класичний бохо-стиль, піджак в стилі апсайклінгу від Оксани Левинська. Вітання Києву! Я обожнюю цю дизайнерку. Спідниця італійська в класичному бохо-стилі і неймовірний бекстейдж у трояндах, поєднання краси і жіночності. І так, сьогодні Львів – це Вуді Аллен, Римма Зюбіна, троянди і чарівний бохо-стиль. З любов'ю з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! Чарівні троянди, на їх тлі неймовірний перстень, так само в бохо-стилі від українських дизайнерів з правдивим ісландським мохом. Зачарування – це теж фрагменти бохо. Неймовірні ромашки і поєднання персня, жовто-блакитна гама, класичний бохо-стиль і краса природи. Гортензії, які змінюють свій колір, і морячка від бренду Кентавр. Поєднання з природою. Червона сальвія і лаванда. Зачарування червня. Ось така маленька історія з міста Лева. Одного неймовірного червневого дня в чудовому настрої в бохо стилі.